Доброго ранку, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Рада вас вітати на нашому занятті. Сідайте тихенько, слухайте уважно, буде дуже цікаво. Діти, сьогодні я хочу дещо обговорити з вами. Дуже часто ми чуємо, що хтось щось украв, хтось комусь збрехав. Чи сподобалось би вам, якби ваші друзі були нечесними? Чому? А кого ми називаємо чесними? Ось прослухайте, будь ласка, оповідання Наталії Кулик «Ромасеве яблуко і Петрикова груша». У Ромасевому садку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука, а Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до тину і почав тихенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці др-др і розірвалися. Де не взявся Петрик?
Ромасю,
каже Петрик.
Хочеш, я тебе грушкою пригощу, а ти мене яблучком.
Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає.
І чому я так, як Петрик, не здогадався зробити?
Дітки, а зараз поміркуйте і надайте, будь ласка, відповіді. Чому Ромась поліз у садок до сусідів? Як ви вважаєте, Ромась діяв правильно? Чи можна без дозволу брати щось чуже? Як називають такий учинок? Як розв'язав цю проблему Петрик? Малята, прослухайте, будь ласка, прислів'я. Своє віддай, а чужого не чіпай. На ворі й шапка горить. Що більше віддаєш, то більше маєш. Як ви вважаєте, Петрик учинив так, як кажуть у прислів'ї? Він вчинив добре?
Вчинок Петрика спонукав Ромася замислитися. Чому? Сьогодні на нашому занятті ми дізналися, що брехати та брати чуже дуже погано. Дітки, я сподіваюся, що ви завжди говорите тільки правду і ніколи-ніколи не візьмете чужого. До побачення, дітки! До нових зустрічей!